Хелловін – свято, яке прийшло з англомовного світу та вже стало популярним і в Україні, особливо серед молоді. У Полтаві його відзначають по-своєму, з креативом, прикрашають магазини, роблять костюмовані вечірки, вирізають гарбузи та влаштовують тематичні фотозони. Євгенія ставиться до Хелловіну стримано. Дівчина каже, кому подобається, нехай святкує. Додає, сама у цей день робить спеціальний макіяж, за настроєм обирає малюнок в інтернеті і наносить спеціальною косметикою.
Якби у нас це було, то було б, я думаю, непогано, бо це такий зайвий привід для свята, можна сказати. Тим паче в такі часи. Щодо того, як святкують, я знаю, більшість з телебачення, з Тіктоку, в <clears throat> американському просторі як святкують, але не дуже детально.
Тематичні декорації до Хелловіну з'явилися і біля супермаркетів. Працівниця одного з полтавських магазинів Дар'я Малахова каже, це для неї та колег свято. Робили привидів та розмальовували гарбузи, аби порадувати відвідувачів і перехожих.
Зробити їм якесь міні-свято, щоб вони трішечки відволіклися від буденності. І зроблено це чисто просто для того, щоб вони повеселилися і зробили для себе якісь цікаві фото. Замовили там необхідне і далі вже імпровізували.
Традиційно на Хелловін переодягаються у костюми, вирізають гарбузи, ліхтарі Джека, прикрашають оселі й проводять тематичні вечірки. У Полтаві ці традиції теж набувають популярності. Полтавка Єлизавета Калантай, яка бачила, як відзначають Хелловін у Китаї, каже, зазвичай проводить цей день із друзями, робить макіяж і святковий образ.
Це як і свято, так і, в принципі, привід погуляти. Тобто, загалом я знаю сенс цього свята, і для мене є сенс святкувати це. Навіть не святкувати, скажімо так, енергетика цього свята, вона дуже така приваблива, класна, і мені це дуже подобається. Тобто я думаю, що багато людей саме полюбляють, скажімо так, екзотичні враження цього свята.
Справжній жах не костюми чи примари, а війна, вирішили нагадати у Полтаві. На місці колишнього пам'ятника на місці відпочинку російського царя Петра І 31 жовтня встановили уламок збитого шахеда, як символ того, що навіть у день Хеллоуіну варто пам'ятати про реальні загрози.
Виставили цю інсталяцію як знак про те, що Хелловін – це не страшно, що примари там і всякі інші створіння – це не страшно, страшно – це війна, страшно – це ворожі шахеди і дрони, які щоночі ми чуємо, які хочуть знищити нас. І ми зробили цю інсталяцію як нагадування про це.
А ось кінологи обласного управління ДСНС зняли тематичний ролик за участі своїх чотирилапих помічників. Зйомки відбулися на навчальному полігоні, де зазвичай проходять тренування з пошуку людей, розповіла речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області Світлана Рибалко.
Наші молоді собачки, вони, до речі, дуже слухняні, надзвичайно розумні собаки, абсолютно не агресивні. Звати їх Касандра, Біджі та Норі.
Вони дійсно професіонали, і ми їх дуже любимо. А взагалі Хеллоуін – це незвичайний день для рятувальників. Ми його не відзначаємо, звісно, але хочемо долучитися до створення такого гарного настрою для людей. Ну, отже, навіть у такі дні важливо нагадати людям про те, що про них піклуються, підтримати людей добрим гумором і подарувати трохи позитиву.